Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в яблуневому саду. І ось перед нами яблуня. Значить, вона була 2 роки тому радикально омолоджена. Ось видно зрізи. Ось тут, вон там з краю видно зріз. Ось тут було залишено раз, два, три, чотири, п'ять гілок скелетних. І ось по цій порі робилися зрізи. Ось вони попускали молоді пагони в прошлому році. Були малі пагони. Ось в цьому місці прошлу весну були зроблені зрізи, вона підрізалась. Ось тут, ось тут, ось тут. І в цьому році за це літо вона вже пройшла пагони інші молоді, ось видно. Значить, на прошлорічних пагонах, як бачите, є плодові бруньки вже. А цьогорічні пагони, ось вони кинули, будуть в цьому році формуватися на них бруньки. Значить, як ми будемо обрізати? Значить, наше головне завдання, щоб було гарне провітрення і гарне освітлення. І щоб гілки не заважали одна одній. Ну, давайте подивимось, ось одна, дві і три гілки. Ось. Ось ми почнемо зараз їх обрізати. І так, дивимося, значить, ось оці молоді пагони ми укоротимо в кінці, десь на третю частинку, щоб воно вгору не йшло сильно і щоб отут формувалися молоді бруньки вже плодові. Ось така почнемо, давайте з цієї гілки. Ось тут зробимо коротше, десь на 3-4 бруньки, щоб формувалися плодушки. Тут вверх, тут вверх. Щоб тут формувалися плодушки раз, і по-друге, тут вже підуть знову по два, по три пагона пустять. Так, дивимося внизу. Оце заважає. Цю укоротимо. Цю укоротимо. Так, подивимося на цю гілку. Ось. Значить, коротенько у боки формувались плодушки тут і тут вверх. Так, цю забираємо взагалі, буде тісно їм тут всередині. Так, тут ось коротенько, да, 2-3 брунечки, щоб утворились плодушки. Тут місця достатньо, тут коротенько, а тут вершок. Так, це йде в бік. Значить, ми її укоротимо, тим більше тут є 2-3 бруньки плодові, хай будуть. Так, ось всередину йдуть гілки. Заберемо їх взагалі, щоб вони не заважали.
Так, тут ось коротенько. Так, ось гілка йде. Значить, ми її десь наполовину. Отак. Ось тут будуть формуватись плодушки. Далі йдемо. Тут коротенько на 2-3 бруньки. Тут десь третю частину залишимо. Так, тут горі ми вже зробили краєчок. Так, тут всередину йдуть, зайві убираємо їх, лишаємо дві брунечки, тут є плодові. Так само тут. Перейшли ось до цю гілку, зразу заберемо, щоб було більше місця. Так, переходимо тепер сюди. Так, тут краяк. Тут коротенько. Коротенько. Тут ось пішло вгору. Цю коротенько, а цю трошки більшу залишимо. Так, тут пішло у нас всередину, але тут місця вистачає. Ми зробимо таким чином. Оці коротенькі на 2-3 брунячки, щоб тут формувались плодушки. А цю десь на третю частину. Так само тут. Значить, тут ми зробимо одну коротшу, а одну трошки більшу, щоб. Так, тут всередину пішли. Укорачуємо взагалі, з плодушкою залишаємо. Так, тут коротенькі дві бокові, а цю вершок. Так, і тут у нас всередині коротенькі геть залишаємо. І формувались плодушки. Так, ось ми бачимо ось одна гілка, друга і ось третя ми зробили. Так, ідемо далі по периметру. Так, тут у нас буде трошки затісно. Одну взагалі заберемо, хоч на неї плодушки є, але забираємо, бо буде тісно. Тут коротенько. І до половини десь основну. Так, тут ідуть з цієї гілки. Тут зробимо геть коротенькі. Тут взагалі заберемо. Посуваємо сюди. Тепер так, дивимося на ці гілки понизу. Оце удаляємо, бо буде тісно. А ці бокові гілочки ми зробимо коротенькі, хай на них формуються плодушки. Так, це у нас зломано, заберемо зломану взагалі. Так, ця пішла всередину, ми її коротенько, хай плодушки утворюються, а цю десь на третю частину укоротимо. Так, тут вершок укорачуємо, а тут на 2-3 бруньки. Так, цю взагалі забираємо, буде тісно.
Так, давайте зайдемо трошки всередину, подивимось. Значить, тут у нас оці боковень коротенько. І тут наполовину майже. Так, тут коротенько. І середню теж коротко, ми сильно вгору не будемо пускати, щоб вона не йшла вгору. Так, цю взагалі заберемо. Тут коротенько. Така тут подивимося. Значить, тут ось буде їм тісно. Одну взагалі заберемо. Ось так. Зараз там трошки розвиднеться, як ми їх пострижемо. Так, тут дивимося, що робиться у нас. Так, ну тут коротенько. І тут десь до половини. Так, тут буде тісно трохи їм. Значить, давайте ми оцю взагалі заберемо. Так. Так, тут ось буде тісновато, нам теж одну з них, з цих двох заберемо. Так, значить, на цій коротенькі три бокові. Так, тут одну взагалі заберемо. І теж коротко, не дуже високо, щоб вона й не йшла вгору. Так, тепер тут боковушки ці маленькі гілочки коротенько. І тут десь отак теж на третю часть залишили, бо щоб вгору сильно не йшла. Тут на дві-три бруньки, хай формуються плодушки. Так, тут подивимось, оці всередині гілочки ростуть, заберемо. Так, що у нас тут уже? Тут всередині забираю. Так, ось уже одна, дві, три гілочки постригли, вже трошки як кажуть, розвидняється. Так, посуваємось далі. Так, ось всередині росте. Взагалі забираємо. Ось ці внизу забираємо. Вони нам не потрібні, бо вони будуть лягати донизу. Так, тут у нас гілка, аж тут вже укоротимо теж. Пропустили, укорачуємо бокову, а тут десь наполовину. Так, повертаємось сюди, йдемо. Значить, тут у нас ця гілочка, оця буде заважати їй. Ми її коротко вкоротимо, бо на ній є плодушки. З оцієї, з цих двох, вірніше, оцю геть коротенько і цю десь наполовину. Так, ці бокові на 2-3 бруньки, щоб формувались у нас Плодушки. Так, що це в нас іде? Всередину між них пішла. Значить, ми її заберемо. А оцю кінчик укоротимо, хай з неї буде приріст далі рости. Так, тут коротенько, тут верхушки. Тут верхушки, цю внизу коротенько. Тут теж коротенько, щоб плоди формувалися. Так, ці теж коротенько. Цю ось загубили. Тут теж. Так, ось бачимо, вже нас починає трошки якось вияснюватись. Так, продовжуємо. Так по периметру просуваємось. Так, ось тут посередині подивимося, тут буде трошки тісновато, дещо заберемо звідси. Отак. Тут одну коротеньку, одну трошки довшу. Так. Тут всередині трошки буде тісновато. Забираємо. Так, тут дивимось всередині. Оцю заберемо взагалі. Теж заберемо. Так, тут укорачуємо. Так. Тепер ця сторона. Так. Тут дивимось. Одну заберемо, або навіть дві, щоб їм було свободніше. Так, тут всередині трошки розрідимо, бо тісно. Так, тут десь наполовину, тут кінчики, тут наполовину, наполовину, тут на 2-3 бруньки, кінчики. Так, що у нас тут далі дивимось? Так, тут вже всередині можна забрати, бо щоб не було тісновато їм. Так, тут кінчики. Так, ну і тут ще всередині. Тут кінчик, тут трошки коротше, майже наполовину. Тут третю частину десь залишаємо гілки. Ну, тут приблизно наполовину. Так, тут третю частину залишаємо гілки, тут дві-три бруньки. Так, ну що, декілька штрихів всередині.
Так. Так, ну ось майже і все. Майже все. Ще раз тако пройдемо по периметру, подивимось. Так, ну для цього року так і залишимо. Слідуючий рік покаже нам, що далі ще. Деякі гілки, може, прийдеться з цих, що залишились, удаляти. Це покаже вже слідуюча весна. На цьому коротенько все. Будь ласка, спостерігайте, кому цікаво. Ми будемо показувати, як ми обробляємо яблуні від шкідників і хвороб вплоть до збору урожаю.